Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді годинник від швейцарського бренду Atlantic, модель із чоловічої колекції Seawave. Циферблат сріблястого кольору з ефектом сонячних променів. На ньому розміщені накладені годинні індекси золотистого кольору. Біля них є маркери з люмінесцентним покриттям. Люм також є на стрілках. Золотистий логотип розташовано зверху. Знизу є вікно з індикацією дати, трохи вище назва колекції та значення водозахисту 100 метрів або 330 футів. Забезпечує роботу годинника кварцовий швейцарський механізм Ronda R515. Батарейка розрахована на 45 місяців роботи, точність ходу мінус 10 плюс 20 секунд на місяць. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі з PVD покриттям золотистого кольору. Ну і що тут ще сказати, як не згадати схожість Tissot PRX. Таке враження, що кожен бренд хоче встигнути застрибнути на цей тренд. Діаметр той самий 40 мм. Товщина складає 8,6 мм. Звичайно, що комплектується браслетом, інтегрованим в корпус. Ланки литі. Застібка типу метелик. Задня кришка загвинчується. На ній є основні характеристики. Ось так годинник виглядає на руці. Обхват 16 см. Ціна трохи менше 500 доларів США. Посилання на цей та інші годинники Atlantic залишаю в описі до відео. Дякую всім вам за перегляд, до нових зустрічей!